Вакарчук, ну, кінотеатр так.
Кінотеатр? Кінотеатр? Ні, ну ми ж не кінотеатр взяли. Ви бачили, що ми взяли?
Я розумію. Тобто, ну, і я знаю, літературні агенції, видавництва також надсилають такі запити. Ви якось співпрацювали з депутатами? Значить, вас хтось лобіював, ви платили їм чи ні?
Ні, що я маю платити? Я принципово не плачу його. За що я маю платити? За те, що я забираю то, що <laughs> взагалі нічого не коштує. Я не розумію, може, ви розумієте, що ми то приміщення. Я, мій товариш Петро і менеджер, і мій товариш знайшли це приміщення. Вони ж, міська рада нам таке показувала, то, що вже падало реально. Там дах треба було перекривати, там, або приміщення просто розібрати, там щось робити. Тобто на протязі 4 років вони таке показували, то, що в аварійному стані показували приміщення взагалі. Це приміщення випадково знайшли. Я, напевно, думаю, що хтось потирав руки, що воно окремо стояче, в хорошому районі. Нам район підходить, тому що я там недалеко живу, і там поблизу немає ні одного залу, де могли би діти спортом займатися. Тож там напроти школа, дитячий садок, стадіон. Звичайно, що хтось вже захотів. Ні, ми гроші не давали, хоч я і депутат обласної ради з партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ну повірте, що хоч «Свобода» очолює тут в міській раді, тут одноголосно всі проголосували, що треба. То що там цим питанням на протязі 3 місяців чи 4 всі бачили фотографії, тобто писали і так все. Андрій Іванович робив, що депутати були в цьому винуваті. Ну так складалося все. А реально, ну, виходить, що одна людина тормозила весь процес. Я думаю, що в ближайший час про це всі почують.
А от я дозвольте конкретно.
Я перепрошую.